Всіх вітаю! Отримали світшоти Disney. Ця модель в сірому кольорі. Всередині м'який флісовий начос, дуже теплий і приємний до тіла. Цей колір світло-сірий меланж. По розмірах дві емочки, дві ельки, ікс ель та два ікс ель. Всі утеплені. В лоті буде шістдесят п'ять одиниць різних худі і світшотів. Ось це модель, чорне худі Marvel Deadpool, оригінальний ліцензійний принт Marvel, стильний дизайн, чорний колір, червоні вставки на рукавах. Всередині теж тепленький флісовий начіс. Підходить і хлопцям, і дівчатам. Дивимося на розміри. Всі бірочки, вішачки, упакування. Це М, М, L, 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 ікс ель та два ікс ель. Наступна модель світшот толстовка без капюшона. Колір темно-сірий, оригінальний принт Disney. Всередині м'який теплий начос. Дивимося розміри. S, дві М, L, два ікс ель і ще одна L. Наступна модель сірий світшот з Мінні Маус. Теж утеплений. Бірочка. Розмір S, дві М, дві L і один ікс ель. Сірий світшот. Розміри три ікс ес, три ес, три ем, три ель і одна ікс ель. Далі в нас сірі худі з капюшоном. На спинці буде такий малюночок.
Шнурочки. Всередині утеплення, кишеньки додаткові, розміра S, дві М, дві L, одна ікс ель. Худі темно-синього кольору Disney з кишеньками, капюшоном, утеплене. Розміри чотири М, чотири L, один ікс ель, два ікс ель та два ікс ель дві штуки. І остання модель сіра толстовка з капюшоном та додатковими кишенями, також з утепленням. Нагадаю, що в лоті шістдесят п'ять одиниць. М, L, L, ікс ель, ікс ель та два ікс ель.